Доброго дня, шановні журі! Вас вітає Должненко Анастасія, учениця восьмого класу Миколаївського ліцею Овідіопольської селищної ради Одеського району Одеської області, науковий керівник, вчитель фізики та інформатики Пироженко Павло Васильович. Тема мого проєкту – визначення кінетичної енергії дитячих іграшкових пістолетів та безпечності їх для дитини. В своїй роботі я досліджувала кінетичну енергію кульок, випущених з дитячого іграшкового пістолета, та безпечності їх для дитини. Мета дослідження – визначити, наскільки безпечні сучасні пневмоіграшки для дитини. Актуальність. Оскільки зараз в Україні масово імпортують дитячі іграшкові пістолети, які нерідко призводять до травмування, тому я вирішила перевірити такі іграшки, якими граються мої молодші брати, наскільки вони є небезпечними. Для експерименту було узято три пістолети відомих брендів. Переглянувши дослідження Єрмолаєва, Артюх та Поліщук, я встановила, що іграшка є не тільки розважальний засіб, а засіб для сприйняття когнітивному, фізичному та естетичному розвитку. Переглянувши санітарно-гігієнічних норм, я встановила, що жодних актів та стандартів безпечності іграшок не існує. Правила не розповсюджуються на піротехнічні ігри, феєрверки, які включають ударні капсули, за винятком пістонів, призначених для ігор, ігри з двигунами внутрішнього згорання, обладнання для відкритих дитячих майданчиків, пневматичні рушниці та пістолети. Вони регламентують згідно з МОЗ України державні санітарні правила і норми безпеки іграшок п'ять п'ять нуль шість дванадцять дев'яносто вісім та затверджено постановою Головного санітарного лікаря України. В Україні діє технічний регламент безпечності іграшок. Згідно ньому використання безпечних речовин. Наприклад, полімер, по-іншому пластмас. Наші пістолети виготовлені із пластмасу. Також в Україні діє стандарт Д С Т У «Безпечність іграшок», частина перша, механічні та фізичні властивості. Переглянувши стандарт Д С Т У, я встановила основні норми рухомої кінетичної енергії. Без еластичних ударних поверхонь нуль цілих нуль вісім джоулів, для еластичних снарядів або снарядів з еластичними ударними поверхнями нуль цілих п'ять джоулів. В своїй роботі я досліджувала кінетичну енергію кульок при нормі нуль цілих нуль вісім джоулів, випущених із дитячого іграшкового пістолета, та безпечності їх для дитини шляхом порівняння і отриманих результатів під час експерименту. Загальні рекомендації до іграшок із стандарту Д С Т У. Виробник повинен попереджувати про матеріали, попередження щодо безпечного використання дітям з трьох років, інструкція для запобігання травматизму. Переглянувши дослідження Батуріна та Ємченка, я встановила основні критерії для іграшок. Оцінка безпеки матеріалів – тридцять відсотків порушень. Оцінка дотримання правил зберігання – три цілих дев'ять десятих відсотка порушень. Перевірка в наявності необхідної документації – сім з половиною відсотків порушень.
Для знаходження кінетичної енергії необхідно знайти швидкість кулі. Для цього було сконструйовано балістичний маятник. Балістичний маятник – пристрій для знаходження імпульсу кульок, звідки можна знайти швидкість та кінетичну енергію кулі. З кожного зразка було виконано три постріли, щоб знайти середню швидкість усіх трьох зразків. Найбільша швидкість у третього зразка п'ятнадцять цілих сорок одна сота метри на секунду, у другого зразка дев'ять цілих шістдесят одна сота метри на секунду, у першого зразка найменша швидкість сім цілих п'ятдесят сім сотих метри на секунду. Далі ми знаходжували кінетичну енергію усіх трьох зразків. Порівнявши з нормою, я встановила, що для першого зразка найбільша енергія удару була під час другого пострілу у балістичний маятник, який склав нуль цілих шістдесят одна тисячна джоулів. Для другого зразка найбільша енергія удару була у, під час другого пострілу у балістичний маятник, який склав нуль цілих одинадцять тисячних джоулів. Для третього зразка найбільша енергія удару була під час першого пострілу у балістичний маятник, який склав нуль цілих тридцять одна джоулів. Далі ми знайшли середню кінетичну енергію усіх трьох. Зразок перший склав нуль цілих п'ятдесят сім тисячних джоулів. Зразок другий нуль цілих дев'яносто дві тисячних джоулів. Зразок третій нуль цілих двадцять три тисячних джоулів. Встановлено, що згідно норм стандарту Д С Т У усі три зразки мають допустимі значення, що доводить їх безпечність у використанні. Наші рекомендації щодо використання іграшкових пістолетів. Ми рекомендуємо купувати іграшкові пістолети з пластмасовими кульками. Повна та чітка інструкція. Дітям до трьох років не купувати іграшкові пістолети. Батькам необхідно приділити увагу при покупці і вивчити інструкцію з застосування. Відсутність токсичних матеріалів, зниження кінетичної енергії іграшкових пістолетів для уникнення серйозних травм. Висновки. В ході вивчення кінетичної енергії дитячих іграшкових пістолетів виявлено, що розрахунок цієї енергії є важливим аспектом оцінки потенційних ризиків травмування. В ході нашого дослідження встановлено, що не існує нормативних вимог до іграшкових пістолетів. МОЗ України повинно визначити допустимі величини для них і розробити рекомендації для батьків та інструкції до пневмопістолетів. Треба приділити батькам увагу при грі дитині з іграшковим пістолетом. Необхідно доповнити стандарти безпеки для дитячих іграшок. Треба приділити для цього більше уваги. Дякую вам за увагу.